Зійшов з небес, як чистий чистий голуб, обіцяний Ісусом Дух Святий. У подиху вітрів спокійний голос, горить утіхи всім вогонь живий. У Писанні відмічена картина. Був день П'ятидесятниці тоді. Я уявляю дім Єрусалиму, молилися Христові учні всі. До обітниць, прислухавшись серцями, вони чекали чуда й чудес. Хвалили разом Господа піснями. Зненацька там щинився шум з небес. Він сумнівів розсік собою хвилі, прогнав переживань в серцях борню. І ніби вітер у могутній силі наповнив дім, з'явився блиск вогню. То Дух Святий, всім людям він тішитель, пророче слово дав тоді устам. Для зранених, потомлених цілитель, його лиш славить церква вся Христа. Він поруч і від днів Єрусалиму, коли гонінь жахливих грім гримів, а Дух Святий на крилах ніс незримо, хоч ворог церкву зруйнувати хотів. Чи хтось забуде біль середньовіччя, там голоси звучать мучеників. Не приховає сніг сибірський більше сліди крові замочених синів. Історія закопує глибоко гонінь ті факти, та лунає знов. Звучить питання: Господи, допоки, коли ж помстишся ти за нашу кров? Господня церква в бурях і гоніннях, а Дух Святий – це найвірніший друг, підтримує завжди і вчить терпінню. Скорботи й страх панують хоч навкруг. Належмо Христу ми, не чужі є, дарований нам одяг білий ним. Веде нас по землі одна надія, що в небі будем з Господом святим. Великий день. О, Трійця неподільна, вся церква нині молиться тобі. Перед тобою схилені коліна, будь з нами скрізь, підтримуй в боротьбі. Хай свято щастя, радості зігріє серця людей, потішить в простоті. Вогонь нехай горить і вітер віє, як в день П'ятидесятниці тоді.